Добрий день! Сьогодні ми занурюємося в захоплюючий світ трьох основних режимів оподаткування в США. Ви коли-небудь чули про них? Більшість людей не мають жодного уявлення про те, що є різні режими оподаткування. І саме тому вони платять зайві тисячі і тисячі доларів податків, хоча можуть законно уникнути цього. Якщо ви хочете дізнатися про ці податкові режими і потенціально заощадити тисячі і тисячі доларів, це відео для вас. Починаємо! Мене звати Дмитро Колодяжний. Я вже двадцять років працюю в сфері фінансів. Маю ступінь M B A і C P A. Моя місія – це надати фінансові знання, щоб ви могли стати фінансово незалежними. Моя компанія також надає інструменти для тих, хто хоче побудувати власний бізнес у сфері фінансових послуг. Окей. Три основні режими оподаткування в США – це перший режим повного оподаткування, по-англійському це taxable. Другий режим – це відстрочення податку, tax deferred. Та третій – це звільнений від податків режим, tax exempt. Перший режим – це режим повного оподаткування, taxable. Це означає, що ви оподатковуєтеся, коли отримаєте дохід або заробітну плату. Потім, тоді, коли ви інвестуєте ваші гроші, ваші гроші ростуть, ви також платите податок. І коли ви знімаєте гроші, ви також будете платити, платити податок. Тобто ви платите податок на всіх трьох стадіях. Наприклад, ви отримали зарплату. З цієї зарплати ви заплатили податок. Потім ви пішли в банк і відкрили savings account, ощадний рахунок. Вам в банку обіцяють чотири відсотки. З цих чотирьох відсотків ви заплатите податок в кінці року. Таким чином, ви заплатили податок на вашу зарплату і потім податок на відсоток, який ви заробили в банку. Приклади повністю оподаткованих рахунків включають в себе окремі брокерські рахунки, brokerage accounts, ощадні рахунки, savings account, і рахунки грошового ринку, money market accounts. У цих рахунках вам зазвичай доводиться платити податки на дивіденди, доходи, відсотки і будь-які реалізовані капітальні доходи. Податкові ставки на ці доходи залежать від рівня вашого доходу і типу інвестицій. Хтось може запитати, навіщо тримати гроші на податковому рахунку, коли є альтернативи? Є сенс тримати певну суму, тому що у вас повинна бути грошова подушка запасу. Такий собі надзвичайний фонд на цьому рахунку.
Подушка запасу означає три-шість місяців ваших витрат, які ви повинні тримати на цьому рахунку. Наприклад, якщо ваші витрати складають, складають п'ять тисяч доларів на місяць, то у вас повинно бути від п'ятнадцяти, п'ятнадцяти до тридцяти тисяч доларів у вашому надзвичайному фонді на цьому рахунку. Причина, чому ви тримаєте цей надзвичайний фонд на податковому рахунку, полягає в тому, що ваша мета не обов'язково збільшити ваші гроші агресивно на цих рахунках, а мати ці гроші ліквідними і доступними в разі надзвичайної ситуації. Другий режим оподаткування – це відстрочений режим оподаткування. Відстрочені податкові рахунки Tax Deferred – це інвестиційні інструменти, які дозволяють відкласти сплату податків до більш пізньої дати, як правило, під час виходу на пенсію. Вклади на ці рахунки мають податкові пільги при внесенні, однак, коли ви знімаєте гроші з цих рахунків, ви повинні заплатити податки. Приклади відстрочених податкових рахунків включають в себе традиційні і індивідуальні пенсійні рахунки, такі як I R As, і спонсоровані роботодавцем плани, такі як чотириста перший або чотириста третій плани. Наприклад, коли ви інвестуєте десять тисяч доларів на ваш чотириста перший план, то ваш оподаткований дохід зменшується на ці десять тисяч доларів. Таким чином ви економите на податках. Але коли ви виходите на пенсію і починаєте забирати ці гроші, ці доходи з, з, з цього рахунку будуть оподатковуватися, на, на коли ви забираєте гроші. В мене є окреме відео, де я детально описую ці та інші плани. Так що, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб у вас була можливість не пропускати мої відео. Окей, ідея, що лежить в основі відстрочених податкових рахунків, полягає в тому, що, можливо, на пенсії ви будете платити нижчі податки, ніж зараз. Але чи дійсно так буде в майбутньому? Я поговорю про це через хвилину, коли ми будете, ми будемо говорити про звільнені від податків рахунки. Скільки ви повинні тримати на відсрочених податкових рахунків? Ну, я б сказав, якщо у вас є роботодавець, який спонсорує е, програму чотириста першого плану, то, будь ласка, переконайтеся, що ви робите свій внесок рівень, рівний внеску роботодавця, тому що це сто відсотків зростання ваших грошей. Однак, пам'ятайте, що ви будете платити податки, коли ви почнете знімати гроші. І у вас не, немає ніякого контролю над тим, які ставки податків будуть в той час.
Так що, якщо у вас є, скажімо, п'ятсот тисяч доларів у вашому чотириста першому плані, пам'ятайте, що у вас насправді немає п'ятсот тисяч доларів, а потрібно відняти приблизно двадцять або тридцять відсотків з цієї суми на майбутні податки. Ось чому мені подобаються неоподатковані рахунки, про які ми зараз поговоримо, де я знаю, що навіть якщо ставки податків подвояться, це ніяк не вплине на мої кошти на рахунках, на цих рахунках. Третій режим оподаткування – це звільнені від сплати податків рахунки. Це інвестиційні рахунки, які забезпечують вільне від податків зростання і вільне від податків виведення коштів за певних умов. Вклади на ці рахунки робляться в після податкових доларах, однак зростання і зняття грошей з цих рахунків не підлягають податку. Приклади звільнених від податків рахунків включають Roth I R A, Roth four oh one k, I U L та інші накопичувальні інструменти страхування життя. Ці рахунки особливо вигідні, якщо ви очікуєте, що ваша податкова ставка буде вищою при виході на пенсію, або якщо ви хочете просто, щоб ваші гроші зростали вільними від податків. Можна зробити аналогію з фермером. Мені здається, краще сплатити податок на насіння, ніж на врожай. Також я вважаю, що податки в США будуть підвищуватися в майбутньому. Чому я так вважаю? По-перше, США в даний час перебувають в історично низькому податковому середовищі. Давайте подивимося на графу.
Давайте подивимося на цю графу, як, яка показує історичні податкові ставки. Наприклад, ми починаємо десь тут в двадцятих роках, потім йдемо до сорокових, п'ятдесятих, і ви бачите, що в вісімдесятих роках почалися ставки знижуватися. Зараз ми в двадцять третьому році, і така ж сама ставка, як була в двадцятому році, і ми зараз на історично, на історичному низькому рівні податків в США. Тепер давайте подивимося на борги США. Дивіться, зараз в двадцять третьому році борг США становить тридцять три трильйона доларів. Зараз ми платимо по боргам десь пів трильйону доларів в рік. Податкова ставка по цим боргам десь приблизно між одним і трьома відсотками. Так?
Далі. Зараз уряд США збирає десь чотири, приблизно чотири трильйони доларів в рік, але витрачує шість трильйонів в рік. Що це означає? Це означає, що в нас є дефіцит бюджету десь два трильйони. Ми збираємо чотири, але тратимо шість. І тому цей борг постійно зростає, тому що нам треба покрити ці два трильйони доларів, і ми їх покриваємо за рахунок того, що беремо в борг. Далі, що буде через п'ять років? Зараз у нас тридцять три трильйони боргу. Я рахую, якщо два трильйони у нас дефіцит, це, це означає, що ми будемо брати в борг ще два трильйони в рік. І за п'ять років це ще десять трильйонів ми візьмемо в рік. Це консервативно. І тому я з тридцяти трьох трильйонів іду в сорок три трильйони. Але дивіться, давайте подивимося. Congressional Office рахує, що буде борг через п'ять років сорок дев'ять трильйонів. Так? Так що я дуже консервативно рахую. Далі, дивіться, зараз ми виплачуємо по боргам десь пів трильйону, а, і по відсотковій ставці десь між одним і трьома відсотками. Але тут написано, що середній борг де десь п'ять років. І тому через п'ять років у нас податкова ставка вже зараз є п'ять відсотків, і цей борг, який ми брали по одному відсотку, він буде вже п'ять відсотків. І тому цей борг ми можемо десь брати один і шість трильйонів, я так рахую. Congressional Office рахує, що буде один і чотири трильйони на по боргам. І тому таким чином, якщо ми все рівно збираємо чотири трильйони, ми будемо тратити десь сім і два трильйонів. І таким чином у нас буде дефіцит бюджету вже не два трильйони, а три і два трильйони або більше. Яким чином покрити цю прогалину? Можна зробити або, перше, збільшити податки. Дивіться, зараз ми збираємо чотири трильйони. Щоб зменшити цю прогалину, нам, на, нам треба збирати набагато більше. Або зменшити наші витрати. Але давайте подивимося на витрати. Ось що ми тратимо. Social Security – це пенсія. Тратимо один і один трильйон. Medicare – один трильйон. Medicaid – чотириста дев'яносто шість мільярдів. Defense – сімсот сорок і так далі.
Які з цих категорій треба зменшувати, це дуже-дуже непопулярна тема. Тому сподіватися на те, що будуть якісь зменшені, зменшені з цих основних категорій, я не сподіваюся на це, і тому ми будемо продовжувати мати цей дефіцит. Якщо у нас буде цей дефіцит бюджету, то у нас борг буде зростати. І щоб покрити хоч якусь частину цього дефіциту, просто математично необхідно збільшувати податки, щоб зібрати більше, щоб покрити цю прогалину, дефіцит бюджету.
Ви можете сказати, що є ще один вихід, як можливо закрити цей дефіцит бюджету. Це надрукувати більше грошей і таким чином закрити дефіцит бюджету. Ну, якщо надрукувати більше грошей, то, по-перше, це інфляція. По-друге, це повністю не вирішує проблему, тому що, наприклад, Social Security, Medicare, Medicaid, вони прив'язані до інфляції. Якщо друкуються гроші, інфляція росте, і тому виплати по цих програмах також будуть рости, тому що вони прив'язані до інфляції. Тому друкування грошей не вирішує проблему. З цих причин я віддаю перевагу звільненим від податків рахункам. Навіть якщо податки збільшаться вдвічі, це не вплине на безподаткові рахунки. Підсумовуючи, скажу, що на рахунках повного оподаткування вам потрібно тримати від трьох до шести місяців ваших витрат як подушку безпеки. Друге, якщо ваш роботодавець спонсорує план чотириста перший, то скористайтеся цим інструментом і вносьте свій внесок, рівний внеску роботодавця – Matching Contribution. Але найголовніше, постарайтеся в повному обсязі використовувати звільнені від податків рахунки. Якщо вам потрібна допомога в реалізації стратегій, які потенційно можуть заощадити вам тисячі доларів, будь ласка, запишіться на безкоштовну консультацію за посиланням в описі. Ми можемо допомогти вам розробити фінансовий план, адаптований до вашої конкретної ситуації, потреб і ваших цілей. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Будь ласка, не забудьте підписатися на канал і натисніть кнопку лайк. Будь ласка, поділіться цим відео на своїх соціальних мережах, щоб більше людей знали про цей канал. Дякуємо за перегляд і побачимося в наступному відео.